Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні разом зі мною зробити суджок вправу, яка називається «Вареники». Еники-беники, й сиром вареники робили з бабусею, сестричкою Катрусею. Стіл мукою притрусили, тісто швидко замісили, кульки виліпляли, їх потім розплескали, кружечки розкачали, сирок на них поклали. Вареники замісили, в окропі їх варили. Вареників немало, бабуся пригощала і тата, і маму, і кума, і брата. Від неї я не відставав, всім вареники давав, моєму дідусю, другу Івасю, і рідній тітці, й сусідці Марійці. Діти, сподіваюсь, вам сподобалась вправа, а нам же час з вами прощатися. До побачення і до нових зустрічей!